Усім привіт! З вами Violett, та сьогодні ми продовжимо грати у Storyteller. Ми зупинилися останнього разу ось тут. Ми продовжуємо у главі "Справедливість".
Justice.
Боже, я дуже сподіваюся на свій англійський, <laughs> тому що він не дуже добрий.
Usurper dies.
Узурпатор помре. Добре, я вже зрозуміла. Так, спочатку була королева, барон і так, у темницю. Барон стає королем. Цей рицар королеву, так би мовити, звільняє. І тепер він, певно, все ж таки королева барона у в'язницю. Ха-ха. Вона стає королевою. І. А, вон. Ой, йошки матри. Його не хочуть відпускати потім. Я не розумію, що не так. Типу. Ось сюди, королева його сюди. І вона стає королевою. Але коли хочу я його сюди посадити. Так! Спочатку треба поставити було королеву, а потім вже барона. Ну це є потрібно було здогадатися, типу, на уровні.
Knight loses his head.
На рівні просто капець. Ну добре. А, рицар втрачає свою голову. Печалька. Так, ну спочатку королева. Королева помирає. Він оплакує її. Приймає її корону. Але королева приходить, бере цього лицара у полон, а потім стає королевою знову. І голову якось його шкода. Ну, типу, він хороший був.
The execution.
Страта. Ну, добре. А. Ага. Ну, добре. А вони можуть поженитися? Ні?
Ну, може, вона в полоні. А, це я зрозуміла, в полоні. В неї амнезія. Ой, та не в нього, в неї амнезія. Потім барон її спасає. Вони женяться, одружуються. А вона може просто. А, вона її любить. Він її любить. А вона може в іншу сторону? Типу, спам'ятати все, що зробив барон. А, ні, не спам'ятаю. Угу. Ну, вони поженилися. Як його стратити? Як тебе стратити? Ну, це останнє, напевно, йде. Може, королева тебе. А, ну його. Та що ж ти будеш робити? Вона збиває, вона ж жениться на ньому. Що мені сюди поставити? Ну, він може знову її сюди, але навіщо? О, тут. А якщо вона не забуде цього? Ні. Та йолки-моталки. Не випустити її. Можна? Вона не може воскреснути. Ну, круто. Ну, ні, вона точно, вона забуває. Потім вони женяться. Давайте перепробуємо все. Типу, спочатку це може барон забуває. А ще барон може забути. Може, вони не женяться? А, все, я зрозуміла. Я тупа. Барон забуває про неї, що вона, типу, що це він її туди <laughs> зіткнув. А потім він забуває про це. Ну, він забуває про це. Ну, ви зрозуміли. А потім вона його страчує. Все, круто. Так, все.
Queen Beheads all men.
Патріархат. Королева страчує усіх його чоловіків. Так. Ну, добре. Так, ну спочатку. Королеву вбиває барон, напевно. Вбиває барон. Але королем стає принц. Ой, ну, певно, король, але тоді був рицарем. Оживає королева. Вона живає. Вона жениться на цьому. А потім. Ой, не туди. А потім страчує королева. Страчує спочатку барона, а потім вже рицара. Ой, я так його.
Journal Eve Rejects apple.
Ну, добре. Єва куштує яблуко. Добре. А, типу, її про. А, Єва відмовляється від яблука. Добре. Адам. І сюди Адама. Мені ще одного не хватає. Ну що ж там будете робити? А, так, ось вона, ось так можна. Навіщо мені якісь труднощі? Ой. Та йошкін матрьошкін, що я роблю? Так, вона дивиться, що не треба. А вона відмовляється, типу. Мене покарають, я не хочу вмерти. Так.
God is happy at everyone.
Бог, типу, для усіх щасливий? Бог щасливий для усіх? Типу, добре. Напевно, вони спочатку їсть. А можна Адама? Напевно, всі їдять це яблуко. <laughs> Потім так йому. Потім його вбивають. Вас обох. Потім цього воскрешає і Єву воскрешає. Він нещасливий. А, напевно, Бог радіє кожному. Ну добре.
Ну, добре. І тепер. Зараз, може, якщо вони відмовляться, типу, тепер від яблука. Всі, може, він буде задоволений. А, усі щасливі.
Adam watches his love die.
А, Адам бачить, як його любов помирає. А це легко. Адам сюди, Єву сюди, вони люблять один одного. Потім Єва куштує цей плід. Потім Єву вбивають. А, через нього. Ще така очівочка є. Так.
Friedrich takes revenge.
Фрідріх бере реванш. Добре. Типу, я зрозуміла все. Бо він Богу реванш робить, типу, так. Єва і Фрідріх люблять один одного. Добре, дивно, але добре. Єва їсть це яблуко. Її наказує Всевишній. Потім Фрідріх бере пістолет. Що це так? Це він вбиває Бога. Це звучить як жарт. І виглядає також.
The king.
Так, король.
Cyclic, mutually toxic love affair.
Циклічний, взаємотоксичний любовний роман. Зрозуміло, типу, вони, напевно, люблять один одного. Так, вони люблять. Потім вони сваряться. Вони не люблять один одного. Потім вони забувають, що це все. І ось вони знову люблять один одного. Ні? Напевно, це зайве. Ой, давайте так от тоді зробимо. Вони знову гарчать на один одного.
Double execution.
Подвійне. Ну, типу, покарання, типу, нема більше у них голови. А можна королеву з палашкою? Ні? А, тільки так, ну добре. Ну добре, напевно, королева сидить тут. Виглядає. Вона їх застукала. І вбиває спочатку короля, а потім цю палашку. Напевно, вона палашка.
Де король бере реванш. А, от, добре. А. Однак у всіх цих в них 4 було, а тут 5 і 5. І тут 5. А тут 4.
Novels. Monster. The king.
Добре.
Three heads roll.
Три голови будуть. Ну, ви розуміли. Так. Добре, спочатку. О, це так складно. Напевно. А. Напевно, барон. <laughs> Барон ненавидить королеву. Королеву. О, добре. А він може. А, типу, тільки жінки. А він любить. Та що ж ви то заладили? Ну, добре. Королева. Ой, сюди королева. А, вона в цій тупій клітці. Я не розумію. А, напевно. Він любить тільки королеву. Він може. А, блін. А якщо взяти у полон королеву, буде король такий прикольний. Не знаю. Ой, сюди. Ні, йому все одно не нравиться. А, ні, все, я зрозуміла. Я тупа. Так, спочатку це. Потім її. Цей придворний. Потім вони люблять один одного. Король за всім це поглядає. Потім королева зносить голову барону. Потім король зносить голову королеві. І король цьому, чому я принцем її називаю? І рицару.
Rags to royalty.
Мені потрібно, щоб король одружився на Палашці. Буду називати її Палашкою. Тому що можу. Тому що можу. Так, королева підглядає за королем та Палашкою. Потім Палашку сюди.
Потім король рятує Палашку, а позбавляє життя королеви. І потім одружується на Палашці. Прекрасно.
Baron rules alone.
Барон буде один правити. А це ж не складно. Може просто <laughs> вбити. О, так, один. Потім він може просто, ну, а, типу, тільки через весілля він може. Добре. А якщо спочатку... Так, мені просто хочеться якось новизну. Так, спочатку він вбиває королеву. Король одружується на Палашці. Потім барон вбиває короля. А Палашка буде бароном? А, буде, <laughs> йому все одно. А мені навіть не треба ось це когось там щось робити, брати у полон. Мені і так добре. Він крутить один. Ну, добре. Монстр.
Monster. Bernard drinks poison.
Бернард п'є отруту. О, Джульєт. О, якась нова героїня. Я не знаю. Так, ну, напевно, Бернард тут. Джульєт. Вони люблять один одного. Але він перетворюється до вовкулаки. Вовкулака з'їдає Джульєт. А місяць проходить. І тут він помічає, що зробив зі своєю коханою, і випиває зілля. А все логічно.
Pet comes back to life to enact revenge.
А собака повертається до життя, щоб зчинити правосуддя. Бернард. Йому дуже подобається його собачка. Ізабелі на це плювати наче. На, пофіг, заставлю це як я. Потім. Ну, напевно, Ізабель вбиває собаку. А, йому все ще подобається собака. Але ж він бачить. А може, йому не подобалася Ізабель? А, спочатку вона їй не подобається, <laughs> що він проводить час не тільки з нею.
Йоу, фу. Потім собака оживає і вбиває вже Ізабель. <laughs> Туди її. А як вона може песика?
Queen gets Baron arrested.
А королева барона арештовує. Добре. Ballrooms. Ну, напевно, спочатку королева тут нічого не помічає, а все одно. Ну, добре. Йому теж все одно. А якщо тебе сюди, а тебе тут все одно. Всім все одно. Добре. Королева. О, монстр. А якщо просто це дуже погано. А тепер королева буде щось робити, типу, з цим? Ні? Певно, барон знімає все це. Королева може помітити щось? Ну, хоч щось. Може, детектива сюди піти, щоб він щось помітив. Ну чому ви всі такі тупі? Добре. А, він знайшов. І тепер барон. А, тоді детектив барона знаходить. А, може, просто королева каже, що був такий <laughs> якесь дивне чудовисько. Вилікуватися від вампіризму. А хто в нас вампір? Ага. Міна проходить до професора. Я, напевно, спочатку ось так. А тепер професору допоможе? Ні. А. А якщо не так, тобто стоп, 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 стоп. Ні, йому однаково жаль. Блін. А якщо пропустити ніч, вона, типу, вб'є його. Від вампіризму вона вже... Ні. А цей Джон. А, стоп. Це я наче чи зрозумів. Але я це не точно. <laughs> Night. Міна.
Дракула покусує. Професор йде Джон. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Джон. А тепер до професора. І тепер вбиває мене. Ой, <laughs> Джона. Ні, вона, типу, тільки вилікуватися потрібно. А, потрібно вбити цього Дракулу, а не Міну. Ой. І Міна тепер все з нею добре. <laughs> Ну, добре. Так, професор.
Monster is slain.
Так, напевно, спочатку Бернар? Не буде. Добре. Напевно, Форест, Бернар, Барон. Може, він такий. Я хочу вбити Бернара. <laughs> Не знаю, в моїх очах Барон просто <laughs> нищить усіх. Вбиває їх. Так, напевно, спочатку Бернар стає монстром. Вдягає барон свою штукенцію. Зустрічає Бернарда у лісі. Потім йде до професора. А, спочатку йому треба зняти костюм. Знімає костюм. Йде до професора. І вбиває монстра. А, <laughs> дракон помер. Добре, добре. Так.
The mirror praises everyone.
Дзеркало усіх хвалить. О, ти така, така красива. А, їй вже нравиться Пікі. Ну, Хетті Пікі вбиває. Ні? А, спочатку так. Все, я зрозуміла. <laughs> Так, Mirror. Тепер Хетті йому <laughs> подобається. Вона така, правда? <laughs> Може, лягушка... Ні? <laughs> Блін. А як щоб лягушка була? Та що ж ти будеш робити так? Він хвалить цього.
Ой, навпаки. А, він любить Хатті. Що з лягушкою? Як мені її, типу? Це ж лягушка. А як мені так зробити, щоб вона лягушку? <laughs> А, вона ж призрак, вона може і так. <laughs> А тепер хвалить лягушку. Дзеркало хвалить лягушку. Така, а ти нічого така.
З вами я. Пройшло 2 дні з попереднього запису, те, що ви тільки що бачили. В мене просто якийсь жах був. Я не знаю, що таке може статися, але я... Тому що тут <laughs> трішки поламалася штучка. І звук просто такий шакальний став, що це просто жахіття якесь. Тому на цьому ми зараз закінчуємо. Але я допройду цю гру, коли я знайду якусь нормальну, чи мені знову прийдеться записувати без цього, зі звуком як із труби. Мені це так не хочеться, але що поробиш. Але я щось придумаю. З вами була Violett. Усім до побачення.